Hola amigos, muy buenas, ¿qué tal estáis? Привіт, друзі! Як ваші справи? Сьогоднішнє заняття у нас дуже especial, особливе, тому що воно останнє в цьому році, я його присвячую темі Felices Fiestas. Тобто поговоримо про свята і яку лексику ми вживаємо в цей період. Vamos a ver. Flor de Pascua – це символ Різдва. Цю квітку можна побачити у кожному домі в цей період. Також іспанці мають дуже різноманітні види вифлеємів, белен, якими вони прикрашають свої оселі. Árbol de Navidad – ялинка. Як вони її прикрашають? Con estrella navideña, зірка новорічна. Adorno para la puerta – прикраси на двері, ось цей віночок. Luces de colores – кольорове світло. Bota de Papá Noel – ось такі шкарпетки Діда Мороза. Muñeco de nieve – теж його можна ліпити, тільки в Мадриді не дуже розженешся, потрібно їхати в гори. Pesebre – це саме ясла, а Белен – це вже відтворення всієї сценки. Niño Jesús, маленький Ісусик, дитина Ісус, campanas – дзвіночки, guirnaldas – гірлянди. Зверніть увагу на те, як приголосні змінюються в українській мові гірлянди, а тут guirnaldas. Velas navideñas – новорічні свічки. Adorno – це загалом прикраси. Не можу пройти повз цей прекрасний день El 22 de diciembre, 22 грудня. Вони готуються до нього цілий рік, тому що це sorteo de Lotería de Navidad. Найбільший розіграш лотереї за цілий рік. Здійснюється з 1812 року і найбільша премія називається El Gordo. El Gordo саме по собі означає товстенький. Тому не переживайте, якщо наступного дня хтось вас запитує «Te ha tocado el gordo?», тому що вас запитують про те, чи ви ж виграли найбільшу премію. El inicio oficial del invierno es el día 21 de diciembre. В Україні перший день зими – це 1 грудня, так? А от в Іспанії це 21 грудня. Nochebuena – хороша ніч, свята ніч, святвечір. Святкується el 24 de diciembre. І el 25 de diciembre – це Різдво, Navidad.
Що ж вони їдять? Platos tradicionales. Як такі, це завжди щось запечене. Pavo, pollo, cordero, asado. Також entrantes, дуже багато mariscos, різних морських звірів, ensaladas, postres. А ось тут в postre дійсно є особливості, тому що в Україні немає turrones і mazapanes, думаю, марципани є, а от turrón, як така особлива страва, особливий десерт Нового року, немає. Дуже смачні, до речі. Muy rico. Día de los Santos Inocentes, 29 грудня. Святкують День de los Inocentes. Це як наше 1 квітня. Вони також жартують одні над одними і проводять різні розіграші серед родичів та друзів. В цей день збирають кошти для діток, тому що зазвичай вважають, що в цей день дуже-дуже багато років тому, це якраз тоді вбивали діток в пошуках Ісуса. Тому el día 28 de diciembre проводять різноманітні збори коштів для діток, а також святкують між собою цей період, тому що вважається, що немовлята – це найневинніше, що є на світі, тому розігрують всі одні одних, так ніби вони маленькі дітки. Nochevieja – це як стара ніч. І Año Nuevo. Nochevieja – це 31, коли ми святкуємо Новий рік. Doce uvas – 12 виноградинок. Дуже цікава tradición, традиція. Це от підбій курантів з кожним стуком годинника з'їдати одну виноградинку і загадувати бажання. Це взагалі вважається, що вони здійснюються в наступному році і приносить вам mucha suerte. Багато-багато удачі та везіння. Cabalgata de los Reyes Magos, 5 de enero. 5 січня ви можете побачити парад Reyes Magos. Дуже класна традиція. Вважається, що є три королі, які приносять дітям подаруночки, та ось вони от в цьому параді наближаються вже своїми подарунками. Тоді люди виходять на вулиці, їх вітають, дітки збирають різні солодощі, які вони їм кидають зі своїх машин, автобусів, чим вони їдуть, добираються до дітей. Прекрасне свято для них. Будьте уважні, tened cuidado con el roscón, тому що всередині можете знайти якогось одного з цих королів пластикового, тому на всякий випадок я вас попереджаю.
Фраза, яку вам потрібно перекласти та написати мені у коментарях, чи вам вона сподобалась. A veces necesitamos una pequeña chispa de magia para recrear nuestro existir. La Nochebuena es esa chispa. Тому, друзі, я вам бажаю, os deseo una feliz Nochebuena llena de paz y amor. Будьте щасливі y nos vemos el año que viene. ¡Hasta luego!